Є зараз, відчуваємо так само великий запит і тренд. Це діти, це коли батьки навіть для маленьких дітей починають інвестувати для того, щоб накопичувати якісь гроші. І там, до речі, частий запит є про те, що ми не хочемо дивіденди, а чи можна так, щоб вони автоматично реінвестувались, тому що дитині в рік чи в два, в два місяці гроші не потрібні. Да, ми б як батьки хотіли, щоб ці гроші працювали і складним відсотком, умовно кажучи, на вісімнадцятиліття, якби, да, змогли сформувати там якийсь серйозний капітал на освіту, на будь-що, якби, для того, щоб потурбуватись про своїх дітей.
Такі дитячі, дитячі фонд на освіту чи на що ще?
Оце охуєнна ідея інвестувати в майбутнє дитини. Я оце клієнтам і кажу, що треба інвестувати вообще з самого начала. Раньше сядеш, как говорится, раньше вийдеш. Бажано вообще з нуля років. Якщо почати інвестувати хоча б зі ста баксів на місяць, то до вісімнадцяти років у дитини буде нормальний капітал, якого вистачить або, блядь, на перший внесок на хату, або на навчання, або, я не знаю, на якийсь бізнесочок. Головне не проїбатися і інвестувати не тільки в майбутнє дитини, а ще й, блядь, свій стакан води в старості.
Я вам скажу непопулярну думку, але це правда.
Бо, по-перше, дитина не факт, що вам його дасть, по-друге, ну не сильно хочеться в старості останній хуй без солі доїдать. Якщо хочете інвестувати, ссылка в описанні, знаєте, що робити.